Дуже дякую. Вибачаю, що не говорю вашої Я Якося сервера. Хотів би подякувати пані Нижний моїх колег за те, що запросили мене взяти участь у цій конференції. Моє життя набагато стало легше після попередньої презентації, оскільки всі зараз вже визнали, як важливо мати гарну статистику для того, щоб проводити моніторинг. Реалізації політики е, е, регіонального розвитку, вже нікого не треба переконувати. Тому я буду робити цю презентацію надзвичайно коротко. Презентація буде коротка. для чого нам потрібна статистика, коли йдеться про регіональний розвиток, перш за все, ми визнаємо, що ми потребуємо рішень, які приймаються на, на фактах і добрій статистиці, Якщо ми хочемо, щоб управління було ефективним, ефективним врядування базується на аналізу об'єктивної. Об Інформації щодо характеристики ситуації, про що ми говорили сьогодні вранці. Також це необхідно мати для досліджень в галузі політики. Це не можна зробити без адекватної статистики. Отже, як я вже сказав, дослідження для вирваної політики потребує статистичної інформації. І останнє не менш важливе. Інформігромадське обговорення є необхідними. Не лише уряд та органи місцевого самоуправління, які потребують. Статистику, але і широкий загал громадські організації потребують для того, щоб розробляти нові ідеї і краще зрозуміти, що відбувається на регіональному рівні. Отже, різні гравці цього процесу, як уряд, так і громадянське суспільство, потребують потребують адекватних статистики. Звіт щодо моніторингу, це також один з інструментів аналізу, і він готується Міністерством економічного розвитку. І наш, наша пропозиція в тому, щоб його мати в його вигляді певний інструмент для регіональної політики для різних регіонів. Цей звіт, який готується командою, що очолює пані Нижник. Зробив величезну роботу, тому щоб зібрати інформацію, показати, проаналізувати і розповсюди цю інформацію, але ми, ми вважаємо, що ще є простір для удосконалення цієї роботи. Ми хочемо переглянути статистичні джерела. Порівняти це з тими uh, звітами, які скажімо, сьогодні, ми чули від ОСР від чи від Генерального директорату Турчу з Європейської комісії, і на основі цього запропонувати нову структуру, яку можна говорити з uh, різними учасниками цього процесу, і в результаті мати ефективний інструмент оцінки стратегії моніторингу стратегії. Я скажу досить коротко про характеристики цього звіту. Він має кілька переваг, сильних сторін, так би мовити, оскільки там включена значна кількість показників у існуючому моніторному звіті. Ми вважаємо, що ваша країна має. Великі можливості статистики, і є. наші колеги, що займаються цим е, питанням, можуть дати нам деталі щодо цього. Отже, є потенціал е, навіть? Поліпшити статистичну базу цього звіту і більш детально на географічному рівні, на рівні муніципалітетів, зробити певні деталі. І стратегія, яка пропонується, також має таку перевагу, що вона включає певні е показники, як уже зауважила пані Низник, які е пов'язані з різними е галузями політики, і тут ми можемо користуватися. Е Певним зовнішнім досвідом моніторингу на сьогоднішній день команда го що готує звіт віддана цій роботі. Вони зібрали величезну кількість інформації з різних джерел, і це завдання надзвичайно складне для вашої інформації. Можу коротко сказати, що більш ніж 100 показників включено. Правило це те, що стосується фінансового сектора, загальноекономічних економічних питань, сільського господарства. Джерела, як правило, офіційні. Офіційні це означає, що вони походять із державних установ, статистичних організацій, а також із різних міністерств та відомств, які е, видають те, що ми називаємо офіційною статистикою, хоча вони і визнаються є, як такі, що е, видають. Е, Статистику високої високого рівня якості, але є і інші джерела, які можуть менші за рівнем якості, але на них також треба звертати увагу Ви, Певно знаєте про щорічник статистичний, який видається в Україні. Також чимало вебсайтів. Які працюють 28 регіональних офісів і 25 регіональних офісів, які дають можливість знайти власне будь-яку інформацію, яка нам була потрібна. У нас в цьому плані не було жодних проблем. Що стосується показників, які включені в стратегію, вони певним чином пов'язані з цілями, політики. За значенням джерел інформації, і ми їх визначаємо як те, що англійською називаємо смарт, тобто ефективні, такі, які можна досягти, які стосуються конкретного часового проміжку, а відтак є корисними для цілей моніторингу стратегії. Ми також визначили і певні слабкі місця звіту, і це саме те, що ми хотіли поправити в межах нашого проекту. перше ми визначили певні методологічні обмеження системи індикаторів. Про що я скажу пізніше? Ми повинні поліпшити зв'язок між показниками та показниками ДСРУ. І дійсно в країні чимало е джерел і інформації. Я знаю, що ви займаєтесь обробкою величезної кількості статистичних даних і е вебсайтів. І я думаю, що тут є потенціал включити ще більше розширити коло інформацію. Ми також говоримо про зменшення погаки в даних щодо сільських регіонів. Ми часто говоримо статистики про метадані. І для тих, хто приймає це рішення, це повинно бути абсолютно очевидно, щоб ці дані були наявними. Але ті, хто читає цей звіт, розумів, що на, на чому він базується, з чого він витікає, і як ці вирахування зроблені. Ми перш перш за все повинні охопити всі стратегічні галузі звіту для кожного із осей так би мовити, стратегічних осей цього документу. Ми повинні знайти один-два показники, які пов'язані із цією галузі, для того, щоб моніторити, що відбувається, і це йде по темам. А не по політичним галузям, і я думаю, що у майбутній редакції можна цю ситуацію трохи поліпити. Тут немає типологію регіонів у поточному по поточній редакції. Можливо, це також можна виправити з урахуванням типологічних характеристик і зробити кращі регіональні профілі по особливо по конкретним певним регіонам, які на це вартують і зробити певний аналіз на локальному рівні на інтрарегіональному рівні. регіональний розвиток багато в чому пов'язаний з територіальними активами. Відтак можливо це можна зв'язати із рівнем розвитку питань інфраструктури, транспортної інфраструктури, дорожньої інфраструктури лікарень шкіл. І щоб краще побачити, які саме чинники пояснюють рівень регіонального розвитку в тому чи іншому районі. Також є певні труднощі в доступі до статистики. Я говорив раніше, що ваша країна багата на статистику, власне, але складність поля в тому, що Знайти цю статистику, скільки треба перевернути велику кількість вебсайтів для цього. Я знаю, що статистичний офіс має певні проекти для того, щоб полегшити доступ до джерел статистики. Наші колеги про це буде говорити пізніше. Щоб було легше дістати ту інформацію, яка необхідна для складання звіту. Офіційна статистика це також не єдиний. Єдине джерело є також асоціація міст України, є дослідницькі центри, які мають свою статистику, аналітичні центри, що займаються питаннями регіонального розвитку, і, і, і ними теж теж можна скористатися, але важливо вміти оцінювати, як вони зроблені. Знову таки метадані мають велике значення, тут, щоб ми знали методовгою, як це все отримано. Ми також використовує і і систему на додаток до статистики, географічних даних, яка візуально подається через карти. Що ми робили на початку, як попередня робота, це список показників стратегії і список показників у звіті. Порівняли ці два списки і побачили, яким чином це покращило. Змісті ви бачите на цьому слайді, що деякі сектори не включені в стратегію, але тим не менше показані so, you know, в світі у звіті і навпаки. Тобто є галузі для вдосконалення. Сьогодні вранці один з виступаючих говорив so, you know, про те, що не все вирішується і розраховується через ВВП. Так зрозуміло, не все. Ви бачите інші показники, які стосуються освіти, охорони здоров'я, роботи інфраструктури, житла. Це все відповідає останнім тенденціям офіційної статистиці, те, що називається підхід поза межами ВВП. Аби визначити розвиток, а також рівень життя соціальні, економічні, екологічні показники не тільки ввп на душу населення. наші рекомендації таким чином складалися з того, що ми продовжимо працювати над цим, оскільки система оцінки є дуже важливим, важливою складовою. Державної регіональної політики можливо необхідно розробити якесь програмне забезпечення для обробки цих даних, і надзвичайно важливо це покращити подання даних. Розповсюдження даних. ці дані не повинні зберігатися в шухлядах бюрократів. Вони повинні бути відкритими і доступними для громадських дебатів, для експертів незалежних для будь-кого. ось тут деякі з наших рекомендацій: по перше, вдосконалити методологію розробки показників, визначити нові джерела і Включити інфрарегіональний рівень, тобто муніципальний рівень все це підтримати зі створенням нової системи використання показників тими, хто розробляє політику. дуже важливий момент розробити систему для міністерства. Для регулярного збору даних з різних джерел стандартизувати передачу цих метаданих, тобто всі інституції повинні працювати з однаковим інструментарієм, і це дуже полегшить справу. Я хотів би також сказати, що це все буде можливо, якщо буде міжвідомча співпраця тому. Існування міжвідомчого комітету або комісії може бути дуже ефективним інструментом для обговорення звіту в деяких країнах. Існує такі структури, як що спостерігають за регіональним розвитком спостерігачі, так би мовити, в яких представлені всі зацікавлені сторони, всі дієві особи, і вони можуть обмінюватись інформацією. Відповідного рівня, що стосується вдосконалення звіту, як я вже говорив, треба його гармонізувати зі стратегією і відповідно організувати його зміст, і як я вже говорив, розповсюдження ширше і відкритіше даних. І Хотів би завершити особистою думку. Я з Іспанії приїхав, це дуже децентралізована країна. Десь в кінці 70-х, на початку 80-х, був дуже сильний рух децентралізації розвитку компетентності регіонів. Тому можу сказати, що ми навіть використ... використовували такий слоган як кава для всіх. Але зрештою виявилось, що ми зробили велику помилку. Велика помилка полягала в тому, що в в кожному регіоні було встановлено окремий статистичний офіс, і ці регіональні офіси, зрозуміло, були занадто близькими до місцевих політиків. Було багато дублювання зусиль. Мій регіон, наприклад, мав два дослідження по туризму. Регіональна адміністрація робить і центральна адміністрація робить, і різні дані входять. Я особисто від наших місцевих політиків весь час отримував наказ модифікувати наші дані, аби довести їх до цифри приблизно 75% на душу населення, що було близько до показників Європейського союзу, аби ми не втратили фонди і я звичайно чи не в цьому спротив і можу сказати, що надзвичайно важливо відіграти цю координацію, відіграти цю координаційну роль між центральними органами статистики, місцевою статистикою, збором місцевих статистичних даних децентралізація в багатьох країнах є корисною, але певні. Певна відповідальність може бути передана на місцевий рівень, а деякі аспекти роботи повинні залишатися в центрі. Дякую за увагу.